Вітаю, шановні! Сьогодні буде, власне, відео тут пряма вишивка і один невеличкий лайфхак, скажімо так, ну, відносно цієї вишивки. І що подумала, що розкажу ще раз трохи про ниточки, якими шию. Значить, дивіться, шию я оцей італійський, ой, е, латвійський льон із Маю Беріг. Так, а це, хто кияни знають, на ярна магазин біля Майдану Незалежності. Так, і саме це льон сто шістдесят, і це теж він називається льон сто шістдесят, але нитка відрізняється. Я цього не знала, коли купувала, вже вдома обнаружила. Ну, це не мінус, не мінус, не плюс, просто особливість, можна інколи дивитися, бо якщо плануєте змішувати, хоча і з усіх ситуацій потім можна вийти. Я ось відріжу маленький шматочок, щоб на маленькому показати. І ті, і ті, звісно, обалденні кольори, та взагалі у льона часто, ну, льон так бере фарбу, навіть оці сучасні всякі, да, фарби, все одно льон її специфічно облагорожує собою. Вони такі трохи меланжеві, ці, ну, і той, і той. Значить, дивіться, що оця сіра складається з чотирьох ниточок. Ось вона така. І така нитка трохи товстіша. І легко розбирається. Отака раз, два, три, чотири ниточки. А коричнева складається з восьми ниток. Вони тонші, ну, не знаю, в мікроскоп не дивилась, може у них волокно, наприклад, тонше, і вона може іще якісніша. Але тонша, і ось, було б краще на білому видно. Ну, ну, в принципі, ясно, наскільки вона тонша, бо самі нитки однакові по товщині, по грамажу і все. Льон сто шістдесят, що воно пише? п'ятдесят грам сто шістдесят метрів. От можна порахувати, зрівнити там з ді ем сі або з чимось, з чим, ну, з чим маєте справу, або з мулінем. От, і настільки тоньше. Е, от, е, так, і тут цих вісім ниточок. Е, ну, що, це ж льон, у нього там часто буває на цих ниточках такі потовщення, які незручно шити. Я таку нитку просто викидаю, ну, цю одну з. От, щоб не мучитися, щоб вона мені не зіпсувала десь шиття. От, бо виходить, ну, якби викидати нитки жалко, все одно мені це труд і все таке інше, але є ще момент, що, ну, да, вони ж фабричні і, ну, от такі виходить, що не дуже дорого. Так, а тепер оцей льон, що е, латвійський, грамаж вам не скажу, от показати.
Товщину отак. І ще товстіше, і ще товстіше. Отакі от. Ну, це ж одна нитка тут. Вона розбирається на дві, але розбирати її не треба, звісно. Ось, і що? І виявилось, для от таких складних проєктів, реплік музейних і так далі, ну, досить складний, я не скажу, що він архі складний, але він цікавий. Таких цікавих проєктів, цікаві нитки – це то, що треба. І в цій вишивці що у мене виходить? Що, наприклад, оці елементи я шила тільки оцією латвійською ниткою, бо вони так тонко шиються, і оці штучки получались дуже товсті, якщо я робила інакше. Отут, де ширша пряма лиштва, і оці курячий брід, я з'єднувала оцю латвійську нитку, з'єднувала з однією оцією коричневою меланжевою, і воно, цей теж такий легкий-легкий меланж. І одна оця ниточка додавала їй більше меланжевості, і получалась отака красива штука, десь на відео можна подивитися. Тобто тут теж вони з'єднані нитки. А от там, де тонкость така, отут я знову шила однією оцією ниткою. В неї шить своєвільні вічка просто задоволення. Вона міцна, структурна, така класна, завертається, лягає так об'ємно. Ну, коротше, просто супер. Е, ось у мене є ще такої ж нитки світлий, такий льоновий колір. Це вже я, я прям не можу, я шию і хочеться, знаєте, як буває, що я прям шию і хочеться швидше дошити, <laughs> щоб швидше почати наступну сорочку. Бо там ті сорочки вже в черзі стоять, знаєте, і товпляться. Я ледве себе стримую, щоб не кинути. Це при тому, що у мене чотири сорочки в роботі. От, і я така думаю, ні, я одну закінчу, потім почну ще якісь, потім закінчу поперед. Ну, коротше, треба себе все-таки, ну, інколи тримати. Е, так, це я показала. Вот. А тут, виходить, що я, може, хотіла шити все е, одним оцим е, темнішим коричневим, але, як ми бачимо, ой, вибачте, на фото, і там в мене різні, тут взагалі дуже сильний контраст. Мені так не подобається, він і по тону контраст, ну це світле, це темне, і по теплоті, що це дуже тепло, це холодно, це аж, ну, трохи забагато. Я думаю, що вона, може, так і не хотіла, і, і тому, що в тому числі на інших фотках там воно хаотично трохи розкидано, і це натуральні барвники. От. Але те, що воно різне, подобалось, сподобалось замовниці, і вона, ну, типу, якщо придумаєш як, давай ще якось зробимо. Я перебрала серйозно десятки ниток, більше десятка ниток, я шукала пару, щоб оце темніше, а це світліше, але щоб вони підходили, ну, нема. От. Думаю, почну шити тим, чим мені подобається, почала шити оцим коричневим, отож почала додавати іншу ниточку. І потім, коли перейшла сюди, змістилась поступово ще і дійшла до того, ну, я думаю, що вам вже видно там, та, як вони, е, ну, який виходить відтінок. От зараз буде заповнення середини, і тоді стане остаточно видно. От, і ще у мене отут буде такий елемент, і у мене є час погратися. Якщо це буде занадто світло, я можу це зробити трошки темніше. Або навпаки, я думаю, що оце я хочу зробити прям сірим, зовсім туди утопити. Вот. І що я хочу сказати, що оці нитки дають нам, ну, оце, що вони і складені із багатьох, і я їх можу комбінувати по-всякому. Воно мені дає таку, як знаєте, майже акварельність. Що я так змішала, так змішала. І зрештою я ось змішала для оцієї прямої гладі. Я змішала із оцих тонких одну сіру і одну коричневу. А для курячого броду тут я брала якраз одну оцю коричневу і одну сіру. Вот. Оцю коричневу темну. І воно, виходить, трошки світліше, ніж тут, а ці такі прям сріблясті виходять. От. Ну і що ще є момент з цими нитками. Вони досить тоненькі. Якщо оця, оця дуже пружна, і вона отут дуже гарно лежить, саме тому, що пружна. В цій сорочці є така особливість, що дуже великий переступ. Ось тут останній іде аж на п'ятнадцять ниток. Так, і я тим часом показую пряма гладь. Ось я сховала ниточку, і ось її. Ну, я думаю, що якщо ви давно на каналі, то там вже відео по гладі багато. От, але хай буде ще одна. Що я хочу показати, що е, і цей великий переступ, коли вона шила це товстими нитками на товстій тканині, ну як товстими, домотканими, досить товстими, воно трималось, хоча і там на фото-відео часом що провисає. Е, у мене досить ця тонка делікатна тканина, ну як для сорочок, і оці тоненькі нитки розібрані, вони провисають ще більше. І зрештою, що я роблю? Бачите, буває так, я шию, оскільки нитки різні, вона ось збивається, там підтягувати треба інколи, це все зрозуміло. Але наступає момент, коли у мене дуже великий переступ стає, і тоді я переходжу, типу, ну це не зовсім полтавська гладь, але трохи так, як виходить, да? Я виходжу в ту саму нитку, перехватую, якби навскоси перехватую, Ось, і у мене виходить тут такий стібочок. Він може бути маленький, прямо от на дві ниточки, такий, як півхрестик, а можна перехватувати, що у нас буде як подвійний. Воно залежить ще, я б сказала, від товщини. Ось я на три нитки вертаюсь, але ну, в тій самій нитці. Вертаюсь. І тут ось на ті самі три нитки відступаю і знову вертаюсь. Так, а ну переход, мабуть, оце буде останній. Ось знову тут на три нитки. І, ну, в меланжі не видно, але якби навіть видно, то цими переступами, насправді, я думаю, що вони прийшли в народне шиття з різного монастиря, ну, я думаю, це я думаю, це моя теорія, з різного монастирського шиття, золотого шиття, що цими переступами можна цілі там узори ж і орнаменти викладати. Так, і у мене має бути тут п'ятнадцять. Оскільки я балакала, то я не рахувала, так, то я рахую, знаю, що це у мене тринадцятий стібок, або отак. три, два, три, чотири, п'ять. Ні, помилилась, і ще один стібок. От. І отак я його перехоплюю. Зараз покажу зворот перед тим, як. І от таким чином я вийшла з положення. Ну, мені подобається цей малюнок, мені не хотілося його там якось міняти або розбивати, або щось, хоча я пробувала і так робити. Я пробувала тут відсікати оцю частину, щоб менші були переступчики, але не то. Значить так, і з звороту у мене виходить ось так. Бачите, що оці останні стібки якби йде на ту сторону, ось він кругом. І вони перехоплені, і все, вони тоді тримаються. Ці, що менше, тримаються так, як їм треба, а ці тримаються дуже гарно, ніхто нікуди не дівається. І далі знову шию. Ось прямою лиштвою ці раз, два, три стовпчики вкручую. Дуже приємні ці нитки у шиттю. Прям, ну, прям приємні. Мені подобається все. Дуже рекомендую хоча б спробувати, хто ще не спробував. От. І оці нитки теж прям рекомендую. І ще раз кажу, що це у мене тканина Belfast. Belfast дванадцять, чи кажуть дванадцять з половиною ниток сантиметрів. От, і ось так воно лягає. Тканина ще не прана, відповідно, нитки не прані, потім побачимо, як воно буде все виглядати. Ну, на клаптиках пробувала, все мені сподобалось. Ось оця нитка, ну, якби є деяка прозорість, але вона потім осідається і вона така в межах. В межах того, що може бути.
Так, так, це я потім дошию сама. Що я ще хотіла вам розказати? Про нитку-втягувач розказувала, ну і ще раз на всякий случай покажу, тому що я шукала довгі роки нитку-втягувач і ніколи почему-то не подумала, що, поки не побачила огляд, <laughs> що він класний. І не знаю, чого я не подумала, тепер ну, це ж очевидно, він лучше всіх. В общем. Так, і ось знайшла ще такий наперсток. Це наперсток, бачите, з відкритою штукою, він для, для довгих нігтів, у кого довгі. У мене не довгі, але він все одно оказався дуже зручний, і я, бачите, шию навіть досить тонку штуку, взагалі забуваю, що я в наперстку. У мене були зручні... А, що ще? Його перед тим, як вдягати, кинуть в окріп на кілька секунд і вдягнуть, щоб він розмір ваш придбав. У мене були силіконові, але діло в тому, що у мене кішка їх тягає, і це у нас така битва, <laughs> що, що я часом виснажуюсь і що тоді кидаю той наперсток, бо вона все одно рано чи пізно його у мене тирить і їсть. Ось, оце сьогодні таке відео, наче не складне, але бачите, потім згадала, що це прям цілий окремий шов, Полтавська гладь. І от і вона у нас побувала. От вона така як різновид. Ось так, шийте з задоволенням, лайк, підписка, коментар вітаються. Тримаємося і хорошого всім дня!